Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про те, де використовується серія конічно-циліндричних редукторів в енергетиці. В енергетиці використовується такий тип редукторів для генераторних установок, турбін та інше обладнання, яке поступає на оці установки. Для забезпечення великого крутного моменту, великого навантаження, а також використовуються саме такі редуктора, бо у них великий термін експлуатації. Наступна сфера – це машинобудування. Вони використовуються в пресах, лініях, устаткуваннях, транспортерах, так як вони високоефективні, мають тривалу термін експлуатації, а також точність, надійність. Їх використовують саме цей тип. В металургії також використовується цей тип редукторів, так як потрібно велике зусилля, великий крутний момент на виході, велика точність, а також ресурс роботи даного обладнання. Для печей, устаткування, прокатних станків, так як він забезпечує великий крутний момент, велику точність, а також великий ресурс роботи даного обладнання. Хочете дізнатися, які саме редуктори підходять вам? Звертайтесь до нас в Директ. Ми допоможемо з підбором, з консультацією, а також підберемо оптимальне рішення для ваших задач і для вашого підприємства.